Святого і гору, і величну я мову солод'їну, несу піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринича, як у саду калина, що дарує цвіт, по українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста у ній праві кітечія, Така каже, дайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя, каже, дайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Ні серце на солода, моєї долі крила, вона барвиста мова батьківський запобіг, у ній душа народу і непоборна сила, у ній згасла пісня, що роду зроду в рід. у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що роду зроду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста у ніправіків течія, така, життєдайна і чиста, це батьківська мова, це мова моя, та життєдайна і правильно чиста, це батьківська мова, це мова моя.